Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Я завжди радий вітати на своєму каналі. Сьогодні готую смачні фаршировані яйця. Чим мені подобається ця закуска, що тут можна робити безліч і безліч різних варіацій начинок. Сьогодні один із таких варіантів. Для приготування фаршированих яєць я буду використовувати наступні інгредієнти. Безпосередньо самі курячі яйця, у мене їх п'ять штучок, а ви дивитесь по тій кількості, що вам необхідно. Вони в мене вже відварені вкруту. Також відварена куряча печінка сто п'ятдесят — двісті грам. Відварюю у воді, підсоленій, підперчив її чорним меленим перцем, а також додав суміш спецій. Все тут індивідуально по смаку. Відварили. Обсмажені цибуля та морква. Я брав одну невеличку цибулину і одну невеличку морквину. Трішки петрушки зелені і трішки майонезу для прикрашання страви. Яйця ми розрізаємо відварені навпіл і виймаємо жовтки, відкладаємо. Печінку добре розминаємо виделкою, ось як бачите на екранах, або перебиваєте у блендері. Додаємо до печінки мілко нарізану зелень, у мене це зелень петрушки. Додаємо обсмажені цибулю та моркву і додаємо перетерті жовтки. Всі ці інгредієнти ми перемішуємо до однорідної такої консистенції. В ідеалі, якщо це буде паста, звісно. Викладаємо її, оцю начинку, у половинки яєць відварені, білок той, да? І поверх трішки даємо майонезу. Прикрашаєте також за бажанням зеленню. Фаршировані яйця готові. До речі, якщо у вас е, залишилася начинка, то вона також ідеально підійде на намазку. До чаю це прямо супер. Дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, ставте подобайку, підписуйтеся на канал, а також діліться в коментарях своїми цікавими ідеями, варіаціями фаршированих яєць. І до нових зустрічей, друзі!